Олігархів геть від влади! Одна! Мова! Одна! Нація! Одна! Батьківщина! Це Україна! Це Україна! Це Україна! Пам'ятай, чужинець!
Тут господар України!
Пам'ятай, чужинець!
Тут господар України!
Пам'ятай, чужинець!
Тут господар України!
Вілкула собаку! Повісим на гіляку! Вілкула собаку! Повісим на гіляку!
Вілкула собаку! Повісим на
Нація! Україна! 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 Олігархів геть від влади! Олігархів геть від влади!
Олігархів Олігархів геть від влади!
геть від влади! Дякую, товариство. Ну, я дуже радий бути тут присутнім сьогодні. Я, до речі, це мій перший приїзд взагалі до Кривого Рогу. Але я, як зараз уповноважений від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» по Дніпропетровській області, я буду з'являтися частіше, сподіваюся, як час буде дозволяти. Дуже радий, що ми зібрали такий сьогодні чудовий марш, так багато людей прийшло. Хоча, я думаю, це тільки початок. Насправді, нам треба такі акції зараз робити в кожному місті України, особливо в великих промислових містах, таких як Кривий Ріг, треба робити все частіше і частіше. Тому що, на превеликий жаль, так звана нова влада, ця от нова коаліція і ті, що сидять сьогодні на Грушевського, сидять в Кабінеті міністрів, хоча вони і нібито розмовляють більше українською мовою, хоча вони нібито дають більше грошей на армію, фінансують, але крім цих двох моментів вони нічим не відрізняються від влади Януковича. Нічим. Коли мова йде про олігархічну економіку, про визискування простого українця, все як було, так і залишилось. Так і далі знущаються над малим і середнім бізнесом, але при цьому олігархи отримують різноманітні пільги. Так і далі встановлюють економічно необґрунтовані тарифи, до чого стосується навіть один оцей ситуація з газом, коли реально українського газу майже вистачає для наших побутових потреб. І це має значити, що для нас газ для українців має коштувати приблизно 1200, максимум 1500 гривень. А вони поставили від 3600 до 7200. Для чого? А щоб за рахунок простого українця здешевити газ для Фірташа, для Ахметова, для Коломойського і так далі. Це один тільки приклад. Насправді цих прикладів маса. Коли економіка і далі працює суто на олігархат.
І оця влада сьогоднішня, так звана нова, вона, як і минула, прикриває олігархат. Це робить діюча коаліція. Я дам конкретний вам приклад. Є таке поняття, як трансфертне ціноутворення. Багато дуже проста система розшифрую, якщо хтось не в курсі. Є підприємство, до речі, от за такою схемою працюють майже всі олігархічні підприємства, які в Кривому Розі. Так? Є підприємство, в Україні працює цілісний майновий комплекс, чи це металургійне, чи це ГОК, чи це хімічна промисловість, чи труби, ну маса таких олігархічних підприємств. І що вони роблять? Вони мають реєстрацію пов'язану юридичну особу десь в офшорі, чи на Бермудах, чи на Віргінських островах, чи десь де-інде. І вони свою продукцію, яку вони виробляють в Україні, вони продають за заниженими цінами оцій афільованій особі десь на Бермудах. За рахунок цього, що вони продають за заниженими цінами, вони показують в Україні взагалі збитки або нульові прибутки. В Україні жодних податків не платять на прибуток. Ну бачите, ми ж збиток отримаємо, який податок на прибуток? А потім ця афільована особа, там же за кордоном, вже перепродає по ринковим цінам. А різниця, щоб ви розуміли, в 2-3 рази буває іноді між цими цінами, які вони тут продають туди і там. Позаминулій сесії Верховній Раді вони дійшли до того, що навіть ті закони, які приймалися під час Януковича шляхом шаленого тиску громади, шаленого тиску тодішньої опозиції, немає грошей, щоб тарифи вам покривати, так? Нам з вами. То оце от показує, що це за влада, так? І на кого вона працює. Знаєте, на превеликий жаль, в Верховній Раді, як і раніше, так і сьогодні, немає 226 народних депутатів, для яких би інтереси суспільства були б важливіші, ніж інтереси власної кишені. І тому, коли до мене люди підходять і кажуть, що робити, от, до речі, от поки що ми збиралися там на площі, багато людей підходили, казали, ну а що робити? Ви там зніміть Авакова, зніміть того, сього. Я кажу, я б залюбки його хоч завтра зняв, але в мене немає 226 голосів, немає свободи 226 голосів, немає нормальних 226 депутатів сьогодні в Верховній Раді. У нас з вами є два шляхи, товариство, тільки два. Це або еволюційний шлях, що ми з вами чекаємо наступних виборів, так? Але тоді ми маємо не просто чекати, а ми маємо займатися активною агітацією і пояснювати людям, хто як голосує, так? Щоб люди не думали, що їхня партія чи їхній кандидат все нормально голосує, коли реально він забирає фінанси, забирає бюджет у людей, так? Або революційний шлях. Це коли люди вийдуть восени, чи, не знаю, чи наступною весною, чи коли під Верховну Раду будуть вимагати перевиборів. Або зайдуть в Верховну Раду взагалі, так? Це два варіанти. Іншого варіанта не дано. Рук, не зневірюватись. Ми з вами погнали Януковича, так? Ту банду погнали і поженемо цю банду. Врешті-решт Україна.
До Майдану вона почалася відразу, коли Україна стала незалежністю, коли колоніальна адміністрація з колишніх комуністів швиденько собі в порядку злочинної приватизації отримала, заграбастала українську народну власність.
Це призвело до того, що створилася така злочинна паразитарна група, яку ми сьогодні називаємо олігархи. І вони сьогодні є як і на рівні України, так і на рівні областей, так і на рівні великих міст, так і на рівні маленьких містечок. І сьогодні так виходить, що ці люди, вони разом із топовими чиновниками з прокуратури, з міліції, із різних контролюючих структур, разом із різноманітними фракціями у міських радах, у Верховній Раді, їхні структури очолюють міські голови. Всі разом вони утворили великий паразитарний клас, який сьогодні в дуже легкий спосіб вже налагодив роботу з набивання кишень тими грошима, які сьогодні заробляє весь український народ.
Життя. Ми прийшли з вами сюди, тому що наше життя в Україні, в нашій країні, на нашій землі не відповідає принципам соціальної справедливості, які повинні закладатися відповідно і до звичайної людської логіки, і відповідно до засад українського націоналізму. Так запитаємо себе, а чому так відбувається? Подумаємо разом. От уявіть собі, 10 людей створює щось спільне, якийсь продукт або підприємство разом. А потім одна людина бере і привласнює собі результат цієї праці, це підприємство, і отримує з нього дохід. А інші просто працюють. Це справедливо? Ні, це не справедливо. Але це ми спостерігаємо кожен день. Кожен день. На Криворізькому заводі Mittal Steel, це ми спостерігаємо на Південному гірничо-збагачувальному комбінаті і на багатьох інших підприємствах міста і України. Чому так відбувається? А тому, що в Україні діє система економічного визиску, антиукраїнська система, система, за якою 99% працюючих українців створюють продукт, а більша його частина дістається олігархам, які є в більшості своїй не українці.